Вночі окупанти атакували Україну з ворожої авіації. Випустили 16 ракет та 20 шахедів. Наше ППО збило 4 крилаті цілі та усі дрони. Також приземлили ворожий літак Су-35. Він впав на Херсонщині. Зокрема, й у Києві знищили усі безпілотники. Там уламками понівечено СТО, домівки, дороги та автотранспорт. Постраждалих немає.
Протягом нічної атаки 22 травня силами та засобами протиповітряної оборони знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та 20 ударних дронів типу «Шахед». Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою.
Минулої ж доби окупанти вкотре обстріляли Донеччину артилерією та фугасними авіабомбами. Під удари потрапили Авдіївка, Часів Яр, селища Нью-Йорк та Григоріївка. Внаслідок влучань загинули двоє чоловіків, ще шестеро людей постраждали. У них вогнепальні осколкові поранення голови, тулубу та кінцівок. Також понівечило приватні домівки, багатоповерхівки, підприємство та цивільну інфраструктуру. Атакували ракетами, артилерією та мінометами й Харківщину. У селі Циркуни крилатим залізячем розтрощило житловий будинок. Поранено чоловіка. У Вовчанську ворожими обстрілами понівечено 6 будинків та господарчі споруди. У Чугуєві пошкоджено будівлі двох баз відпочинку, катамарани та човни. У селищі Козача Лопань артобстрілом побило 2 будинки та автобус. Постраждали свійські тварини. А у Кам'янці біля свого дома на невідомому боєприпасі підірвався 61-річний чоловік. Його ушпиталили з пораненнями. Армія РФ завдала 75 ударів й по 16 населених пунктах Запорізької області. Гатили з авіації, дронів, реактивних систем та артилерії. Понівечені приватні домівки, господарчі споруди та автівки. Попередньо постраждалих немає. А от на фронті наші військові впевнено гатять ворогів. За минулу добу ЗСУ переробили на добриво понад 700 терористів. Знищили чимало рашистської техніки. Ворог не полишає спроби просуватися на Донеччині. Бої за Бахмут та Мар'їнку тривають. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.